Сили оборони України продовжують захищати країну від російських загарбників. Від початку сьогоднішнього дня сталося сто сорок одне бойове зіткнення. На Покровському напрямку наші воїни ліквідували майже триста окупантів. Російські війська завдали ракетних ударів по позиціях українських військ. Ворог здійснив п'ятдесят два авіаційних нальоти, було використано дев'ять ракет і сімдесят дев'ять керованих авіабомб. Також відбулося тисяча сто п'ятдесят вісім ударів дронами «Камікадзе». Артилерійських обстрілів було три тисячі сто п'ятдесят п'ять. На Харківському напрямку наші захисники відбили три атаки біля Вовчанська. На Куп'янському напрямку окупанти п'ять разів намагалися просунутися, але всі атаки були зупинені. На Лиманському напрямку ворог атакував п'ятнадцять разів. Сили оборони відбили дванадцять із них. На Сіверському напрямку було зупинено дві атаки, одна ще триває. На Краматорському напрямку тривають два боєзіткнення. На Торецькому напрямку окупанти одинадцять разів намагалися прорвати оборону, але лише в одній локації, бій ще не завершився. На Покровському напрямку агресор здійснив п'ятдесят три штурмові дії. Українські воїни знешкодили майже триста окупантів, двісті дев'яносто шість з них безповоротно. Було знищено два автомобілі, шість мотоциклів, двадцять безпілотників, два супутникові термінали, вісім фортифікаційних споруд і антенну управління. На Новопавлівському напрямку оборонці зупинили вісімнадцять атак. На Оріхівському напрямку відбулося три боєзіткнення, всі атаки були відбиті. На Придніпровському напрямку зупинили одну атаку, а на Гуляйпільському напрямку ворог не наступав.